Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під тимчасово окупованим Мелітополем російський загарбник помер прямо в ліжку місцевої колаборантки Сніжани Марченко. За попередньою інформацією, осетина не витримало серце. Про це повідомляє місцеве видання РІА Новини. Сніжана Марченко раніше працювала на прикордонній заставі, але коли російські загарбники окупували частину Запорізької області, зрадила Україну та перейшла на бік ворога. Жінка почала працювати заступницею гауляйтерки Кирилівської громади Катерини Уманець. Проте цю посаду вона обіймала недовго. Сніжана кинулася в усі тяжкі, знайшла собі у коханці офіцера осетина з добровольчого батальйону «Аланія». І ось уже тиждень, як вся Кирилівка гудить, обговорюючи надздатності кохання колаборантки, зазначили журналісти видання. Уточнюється, що російський вояка помер під Кирилівською Афродитою у прямому розумінні цього слова. Медики швидкої допомоги, яких викликали із Мелітополя, констатували смерть. Серце не витримало навантаження, яке Сніжана організувала добровольцю з Південної Осетії. Так би мовити, в обіймах, додали журналісти. До слова, ЗСУ за допомогою ракетної системи М142 «Хаймерс» полюють на кадировців у Запорізькій області. З початку цього року їх уже двічі накривали в різних місцях відпочинку. Про це повідомив телеграм-канал «Досьє шпіона». Блискавка не б'є в одне місце двічі, а «Хаймерс» б'є, йдеться у повідомленні. Зокрема, 19 січня 2023 року в селищі міського типу Михайлівка Запорізької області 12 окупантів із підрозділу Росгвардії «Ахмат» забронювали на 19:00 місцевий відпочинковий комплекс «Михайлівські лазні», розташований на вулиці Чкалова. Програму на вечір було розписано серйозно: натоплені лазні та візит дам із низькою соціальною відповідальністю. Але візит жриць кохання так і не відбувся, зазначив автор каналу. О 21:45 по приміщенню відпочинкового комплексу було завдано ракетного удару, внаслідок якого загинуло 10 людей. Ще двоє, які в момент удару перебували на вулиці, зазнали тяжких поранень і були доправлені до місцевої лікарні. Вже на ранок наступного дня вони померли. Після обстрілу місцева окупаційна влада перекрила прилеглі вулиці, щоб приховати від місцевого населення факт загибелі військовослужбовців. Наступного дня ставленик окупантів В'ячеслав Бідняк виступив зі зверненням щодо обстрілу населеного пункту. Зруйнований відпочинковий комплекс він назвав ще один об'єкт на вулиці Чкалова. Про жертв не повідомляли. Згідно з матеріалами слідства, саме дами на замовлення виступили як навідниці на цей об'єкт. Вони покинули селище того ж дня, стверджує автор телеграм-каналу. Крім того, 9 травня 2023 року в селищі Плодородному Запорізької області за 10 кілометрів від місця попереднього обстрілу окупанти з Ахмата знову вирішили розважитися. Вони повністю забронювали місцеве кафе «Тигран» на вулиці Радянській, щоб відзначити День перемоги. Початок святкування було призначено на 14:00. О 15:30 по приміщенню було завдано удару, внаслідок якого загинуло 20 російських загарбників. Ще 12 отримали поранення різного ступеня тяжкості. О 15:31 було завдано другого удару по парковці, розташованій навпроти кафе, де стояли автомобілі відвідувачів. Вважається, що на парковці на той момент перебувало ще троє представників підрозділу, але їхніх тіл знайдено не було, тому їх вважають зниклими безвісти.
Примітно, що власника кафе на момент ракетного обстрілу на місці не було. За 15 місяців СВО підрозділи Ахмат таки не засвоїли, що за межами додатків у мобільних телефонах іде справжня війна, і що показувати себе потрібно на полі бою, а не в ресторанах, лазнях, більярдних чи конкурсах із поїдання шашлику. Ба більше, нездатність вчитися на помилках товаришів показала, що урок не засвоєно, а значить, третій удар блискавки в те саме місце відбудеться знову. Пригожин усе ще сподівається, що вони змінять Вагнер у Бахмуті, резюмував автор каналу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.